З духовного погляду, хто є сліпим, духовний сліпець це той, хто не усвідомлює своєї поведінки та того, що його поведінка часто завдає біль людям, яких він найбільше любить. своєю поведінкою він ранить серце батька, серце матері, чоловіка, дружини чи дітей. Є багато сумних дітей, яких покинули батьки. Вони стверджують, що люблять їх, проте живуть своїм життям, не турбуючись про існування дітей. Ці люди очевидно є духовними сліпцями, які не розуміють, що їхні дії, їхнє ставлення, поведінка завдає біль невинним людям. Але питання навіть не в цьому, річ у тім, що коли Ісус, який є найважливішим у житті, приходить у життя сліпого, він може перевернути життя такої людини, хоч він через своє невіглавство робив те, чого робити не хотів, або робив те, чого не знав і своїм ставленням завдавав біль багатьом людям.